Ще смачніше приготування млинців із зеленню. А пахнуть, аж слинка тече. Як таку смакоту приготувати? А ось так. А щоб млинці були ще смачніше, то ми до звичайних інгредієнтів додаємо кріп та зелену цибульку. Дві ложки олії додаємо. Все змішали, перемішали. Ось якої густини у нас тісто. Розігріваємо сковороду, набираємо черпачок тіста. У сковороду додаємо пів чайної ложки олії і ось так черпачком розрівнюємо млинчика. Смажимо млинці на середньому вогні. Різким рухом перевертаємо млинця. Смажимо його із двох сторін до ось такого жовто-коричневого кольору, до золотавого кольору. З кожної сторони смажимо по дві-три хвилинки, щоб гарно млинець просмажився. Ось які золотаві млинці у нас, а пахнуть. Таким чином смажимо усі млинці. Вони ще на сковороді, а вже апетитно пахнуть на всю хату. Смачимо їх часниковими стрілками. Як ми готуємо пасту із часникових стрілок, на нашому каналі є відео. Ах, який аромат пішов! Булькає, шумить, смажиться. Апетитно. Запах іде на всю хату. Слухаємо шум, програмуємо підписантів на позитив. Кожного млинця змазуємо маслом, часниковим вершковим маслом. Ах, як Пахне. Ах, як пахнуть млинці! До столу смакоту подаємо ще гарячу. Хоч вони смачні і охолоджені. Друзі, підписуйтеся на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Поставте нам вподобайку, напишіть коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд, а ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.